Це платформа нашої діяльності.
Резолюція. Злука Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки проголошена на Софійській площі двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, увійшла в історію нашої державності як епохальна історична подія, яка засвідчила прагнення українців жити в єдиній соборній незалежній державі. Потужним поштовхом до відновлення української державності наприкінці двадцятого століття стало організоване Народним рухом України велелюдне віче, яке відбулося на цій же самій площі двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, та живий людський ланцюг між Києвом та Львовом як прояв волі і спроможності національно-демократичних сил України діяти спільно та ефективно. Новітня історія України свідчить, що найбільших успіхів у творенні сучасної української держави патріотичні сили досягали лише тоді, коли вони діяли об'єднаним фронтом, і навпаки, їхня роз'єднаність завжди зумовлювала поразки, які гальмували поступ розбудові європейської України, зміцненні її незалежної державності та створенні належних умов життя для її громадян. Саме через відсутність згуртованості та чвари у національно-демократичному таборі нині в Україні утвердився антиконституційний, антинародний та антиукраїнський режим. Його політика має руйнівні наслідки для суспільства, веде до зубожіння більшості українських громадян, заперечує елементарні демократичні права і свободи людини і, врешті-решт, ставить під загрозу саме існування України як незалежної держави. Режим Януковича є інструментом реалізації політики Росії, спрямованої на знищення української України та ліквідацію її державної незалежності. Переконливим свідченням цього є антиукраїнський гуманітарний курс цього режиму, який руйнує самобутність української нації, системоутворюючого складника української національної держави. По суті, режим Януковича здійснює плановану в Москві гуманітарну агресію проти України, стратегічна мета якої – створення України без українців і розв'язання таким чином українського питання в контексті російських імперських прагнень.
Нинішня влада, всупереч Конституції, надає перевагу Московському патріархатові, не лише дискримінує інші конфесії, а здійснює політику, спрямовану на знищення традиційних українських церков, парафіянами яких є більшість українських громадян. Така політика є неприпустимою і згубною, оскільки її метою є перетворення України у зденаціоналізовану частину так званого «русского міра». Антиконституційна зміна форм державного управління в Україні у поєднанні із обмеженням незалежності судової системи призвела до узурпації влади президентом, занепаду українського парламентаризму, переслідування політичної опозиції, ухвалення законів та укладення міжнародних угод, які підривають основи національної безпеки України. Стратегічні поступки на користь Росії завдали шкоди національним інтересам України і не принесли ні фінансової допомоги державі, ні зниження цін на газ для населення, ні підвищення нашого добробуту. Навпаки, відбулося значне погіршення життя українців. Фінансові вливання від Міжнародного валютного фонду режим Януковича отримує на умовах скасування соціальних пільг, підвищення пенсійного віку та збільшення тарифів на комунальні послуги. Влада налаштована якомога скоріше здійснити плани позбавлення українських селян землі, розподілу її між олігархами та продажу іноземцям. Своїми діями в економічній сфері режим Януковича загнав себе у глухий кут, з якого намагається вийти за рахунок громадян. Цинічна спроба запровадити несправедливий податковий кодекс викликала минулого року широкий громадський спротив і виникнення в Києві і обласних центрах країни нового Майдану. Масовий протест підприємців продемонстрував силу і розум суспільства, його спроможність чинити опір режиму в обороні своїх прав, єдність Сходу і Заходу України. Водночас необхідно усвідомити, що шлях до ухвалення несправедливого податкового кодексу проклали попередні антиконституційні, антидержавні та антиукраїнські акції режиму Януковича, які з боку політичних партій і широкої громадськості не зустріли належного опору.
Наявні та майбутні загрози українському суспільству і українській державі можна подолати лише об'єднаними зусиллями всіх здорових суспільних і державницьких сил. Без їхньої єдності у спротиві антинародному режиму Україна ризикує втратити незалежність. Ми закликаємо політичні партії, громадські організації до скоординованих дій з метою формування широкого народного руху спротиву та започаткування системних масових акцій з тим, щоб домогтися від влади негайного припинення політичних репресій проти опозиції та учасників нового Майдану, відновлення прав громадян вільно обирати і бути обраними до Верховної Ради та обрання нового дієздатного парламенту, проведення позачергових виборів президента України відповідно до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, скасування законів, які порушують соціальні та економічні права громадян, відмову від прийняття пенсійного, житлового законодавства та інших актів у ділянці соціального захисту, що призводять до трагічного зниження рівня життя в країні та збагачення невеличкої купки олігархів, відмову від планів, спрямованих на обземелення, обземелення українських селян та розграбування землі, загальнонаціонального надбання і основного стратегічного ресурсу України, денонсації Харківських угод як таких, що суперечать Конституції України та підривають її національну безпеку, припинення антиукраїнської гуманітарної політики, усунення з посади, з посади українофоба Табачника як її провідника та скасування урядових наказів і розпоряджень, спрямованих на русифікацію України, позбавлення українців історичної пам'яті та руйнацію європейської системи освіти в країні. Припинення політики сприяння лише одній релігійній конфесії У П Ц Московського патріархату, припинення дискримінації інших конфесій та спроб знищення традиційних українських церков. Ми будемо захищати наші політичні, економічні та соціальні права, державність української мови, мовні права всіх національних меншин, культуру, духовність, історичну пам'ять і державну незалежність України. Ми закликаємо громадян бути готовими стати пліч-опліч на Майдані, знов показати світові, що Україна є і завжди буде. Слава Україні!
Я прошу уваги. Ми, організатори цього віча, вдячні всім вам, що ви прийшли, що ви показали силу нашого народу. І я хочу сказати вам, що ми гарно вміємо говорити, але я хотів би, щоб ми ще так добре попрацювали і щоб кожне слово, що тут упало, щоб воно було почуте по всій великій Україні. І тільки тоді, коли ми ще будемо не один раз приходити сюди, і коли нас почнуть слухати і там, ми будемо сильними і ми переможемо. Я вважаю віче закритим і даю слово хорам нашим, співаємо і закінчуємо.